Не слід думати, що Христос прийшов, аби позбавити кожного з нас від проблем. Він нікому не обіцяв: слідуй за мною і не будеш мати головної болі. Слідуй за мною, а за тобою побіжуть успіх, благополуччя, безхмарне майбуття. Христос сам страждав. Тому в Божому плані є місце стражданням, і наше спасіння, воно неможливе без страждання. Страждання воно очищає і робить нашу віру сильнішою. Тому я хочу заохотити усіх нас вірити, вірити Ісусу Христу у тих обставинах, у яких ми опинилися. Книга Об'явлення була написана для того, аби підбадьорити читачів, аби заохотити і нас вірити і мужньо жити в світі сповненого зла. Царювання святих по прикладу Ісуса Христа полягає у свідоцтві віри, яка при загрозах і проблемах не відрікається від Христа, а навпаки дає гідний опір силам зла і одержує перемогу над гріхом у своєму власному житті.